Доброго дня.
Добре.
Розпочинаємо комісію, засідання бюджетної комісії. Слово надається заступнику начальника фінансового відділу Римі Миколаївні.
Начальника фінансів. Римі Миколаївні.
Так, на сесію планується винести такі питання щодо виділення коштів. Є у нас лист Головного управління ДСНС України в Дніпропетровській області. Це наша пожарна безпека. Плануємо надати тут без коштів 50 тисяч для паливо-мастильних матеріалів, для бензину, так як у них роботи дуже.
Пожари, пожари, пожари.
Пожари, да. Тому пропонуємо. Потім є у нас лист Головного управління Національної поліції, 7 відділ. Теж просять на паливо-мастильні матеріали 50 тисяч. Плануємо винести таке питання.
Рекомендуємо затвердити.
Рекомендуємо затвердити. Да. Так, є ще в нас лист Служби безпеки України. Це програма забезпечення громадського порядку, громадської безпеки на території Саксаганської об'єднаної. Вони тут просять 100 тисяч, але плануємо виділити 50 теж для паливо-мастильні матеріали. Потім у нас є лист комунального підприємства «Обласний центр екстреної медичної допомоги». Це наша скора помощь, швидка допомога. 34 тисячі просять для обслуговування автомобіля на ремонт і технічне обслуговування.
Для ремонту.
Так. Потім є у нас подання сільського комунального підприємства «Аква». Згідно розрахунку по електроенергії вони просять 30 тисяч і просять 5 тисяч додатково на проходження експертизи кошторисної частини робочого проєкту будівництва сонячної електростанції. Це СЕС, що ми балакали на електроенергію.
На електроенергію просять того, що сильно багато забирають пожарники. Гідранти пожарні набирають води з башні, башня крутить світ.
Угу.
Ну, по листам тут у нас ще буде програмка, програмку теж, да?
Да.
Програма навчання, підготовки, підвищення кваліфікації посадових осіб місцевого самоврядування. Це програма ЮЛІТ, може хто знає, Тертишна.
Це знають, звісно.
Це буде віддільний у нас кабінет, в якому будуть проходити, ну це полезно. Не так, як ми всі разом, потрібно, да.
Потрібно.
Тут дуже воно, це вимога така, що потрібно, щоб був віддільний кабінет. І ми хоч сюди хочемо закласти 20 тисяч, щоб купити ноутбук, щоб в цьому кабінеті працювала там конкретна, да, заняття по конкретних людях, там зібрали по конкретних напрямах, тобто тут підвищення кваліфікаційних посадових осіб.
Проходили заняття.
По програмкам, у мене все по програмам.
Ну, все, тепер починається ножка.
Так, тут у нас зайде ще згідно розпорядження начальника обласної військової адміністрації номер 440 про обласний бюджет на 24 рік, нам виділили нужку. Це нова українська школа. Субвенція надається в розмірі 921 тисяча 961 гривня, але повинно бути наше співфінансування 10%. І ми його надаємо в розмірі 102 тисячі 440. Це придбання мультимедійних душок. Ну, ми все розмовляли по кожній школі. Анжела Миколаївна подавала пакети, тобто, що їм треба потрібно, і по кожній школі буде закуплятися за ці кошти.
Тобто обладнання для профільних кабінетів.
Да. Да, там є перелік їхньої програмки, згідно якого там кабінети фізики, хімії, географії, ну, згідно переліку будемо використовувати цю субвенцію. Так що це за рахунок перерозподілу читати заново. Так, все, що в нас зараз проводилося, все за рахунок перерозподілу. Тобто додаткових коштів ми ніяких не виділяємо, за рахунок перерозподілу.
Ну, це все.
Все, да.
Так.
Ну, все, що я зачитувала, да, тут за рахунок перерозподілу.
Тобі ж по листам надаємо
Ну, понятно.
Да.
кошти, там знімаємо, там надаємо.
По листам все.
Там дає.
Да. Все.
От і все. Зрозуміло.